Сьогодні я хочу приготувати салат з мого дитинства. Ще до того, як появились салати з крабових палочок, з мівіни і вже всі теперішні, сучасні. У моєму дитинстві моя мама готувала, якщо чесно, два салати. Ми ніби не були дуже бідні, але по святах це був салат олів'є і салат той, який ми сьогодні приготуємо, такий грибний. Я олів'є не люблю й до сьогодні, тому це був мій улюблений салат. Я не скажу, що він зараз мій улюблений, але на той час я його дуже любив, тому сьогодні хочу показати рецепт цього салату. І так як це салат з мого дитинства, відповідно, інгредієнти максимально прості. Перший інгредієнт — це у нас є обварена морква до готовності. Потім у нас є варена ковбаса і грибочки. Мариновані грибочки можна використовувати, напевно, будь-які, але я хочу, щоб це був оригінал, і ми використовували саме ось такі мариновані грибочки, це були підосичники. Їх у нас називають червонюхи. Це по інгредієнтах. Будемо заправляти домашнім майонезом. Можна, звичайно, використовувати магазинний майонез. І по приправах буде тільки сіль і коріандр, якого поки що ще немає на нашому столі. Одним словом, сім'я у нас велика, тому ми використовуємо таку кількість продуктів. Ви собі вже можете коригувати, можна менше, можна більше, як треба. Бодька, не роби таке, бо то не можна таке робити. Кака, то давай я заберу. Де кака? То має бути все естетично, а де кака в кадрі? Відтворюю всю нарізку, яка була за часів мого дитинства. Морква, як то, кружечками чи як? Я навіть не знаю, як це. Як це? Колечками. Нарізаємо моркву колечками. Довільними по цілім столі. Ти моркви хочеш?
Не.
А ти хочеш ковбаски, так?
Так.
Я тобі зараз ріжу.
Так.
Велику розрізаємо на двоє.
Сіль наш тобі соль. А ти хочеш солити?
Так.
Ну коли. Ні, ми зараз наріжемо всі інгредієнти і будемо солити, добре?
Окей.
Я дам тобі, ти будеш солити, добре?
Окей. Лізь сюди і буду. Ти такий ножик?
Так, я маю такий ножик.
А ти що нам ти великий?
Ножик великий, так. Ні, ну всі є і маленькі ножики у нас.
Так?
Та, але цим добре нарізати.
Ти мені даш?
Та, я тобі дам ковбаску. Такий кружечок дати?
Так.
Кружечок?
Так.
Бери. Ух. Кажи, чи добре. Чи добра ковбаска? Добре? Хто знає біду, то їсть ковбасу без хліба, так? Ковбасу нарізаємо соломкою. Соломка теж груба. Така добротна. О! Ти закушив, так?
А моя беляка і ця вчора.
Що?
Ти теж туди кидаєш?
Так, нарізаємо соломку таку і кидаємо. Я собі тепер вже в голові так прикидаю, що може би і цю варену ковбасу можна було сміло замінити м'ясом, може навіть було б набагато краще. Але я все ж таки хочу відтворити той оригінальний рецепт, не фантазувати. Але думаю, що якщо б було м'ясо, то було б, ну, напевно, ще цікавіше. Але і цей салат дуже смачний. Бери собі такі кусочки. Чи ти хочеш собі соломку так, так? Як ти вмієш казати? Твоя фішка.
Всім привіт.
Всім привіт. Бодю, ходи сюди. Бо скажуть, де Бодя пропав. Поїв ковбаси і пропав, та? А ти вже маєш сік, ну ти. Треба запити, ну це само собою. Грибочки. Грибочки, якщо добрий маринад, то, типу, якщо він там не отстований, то можна навіть не промивати, просто зцідити оцей маринад. У нас він дуже добрий, тому що грибочки наші. Вони просто чудові, якщо чесно. Ще й погляньте навіть самий вигляд, які вони пречудові. Просто зливаємо маринад і трошки наріжемо їх, щоб були менші кусочки. Плюс-мінус ріжемо на ось такі кусочки. Якщо такий маленький грибочок можна навіть не розрізати, а можна так На половинку я таке розрізав їх. А отакі більші треба трошки розрізати. На 4. Коротше, теж довільно, без якоїсь там церемонії. Але треба порізати.
Нема?
Нема вже? Ти нормально успів? І ковбасу з'їсти.
Ще нема трубочки.
Трубочка там. Де трубочка? А, всередині?
Так.
То нічого, йди викинь в смітник. Маємо нарізані всі інгредієнти. І тепер посолити. Чекай, чекай, батьку, тут забагато. Я тобі зараз наберу. Давай тако. Менше. Навіть думаю, чекай, давай тако, би не забагато. Солі тут багато не треба. Тако, але так, знаєш, по всьому. Не так висипав, а так рученьку. Тако я навчу тебе, тако. Молодець. Давай ще трошки коріандру даш, добре? Отако. Тако. Тримай. Тримай. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Обов'язково коріандр, не перець, а коріандр, тому що коріандр має той свій такий ну, запах, і він якраз оці інгредієнти хочуть коріандру. До речі, гриби коріандр дуже люблять, так що беріть на замітку. І, відповідно, даємо наш майонез. Майонез теж, хто любить, щоб було більш таке, знаєте, масніше, даємо більше, більш сухше. Ну, я не знаю, у мене тут, напевно, буде ложечки 4, 5, 5. Перемішуємо. Зараз найочікуваніший момент, йдемо пробувати, що ми зробили і що у нас буде на смак. Чи буде той самий смак, який був в дитинстві, чи все ж таки вже смаки інші. Пробуємо наш салат і згадуємо дитинство. Чи буде все ж таки той самий смак, чи він вже інший. Покажи. Покажи, як він гарно виглядає. І смак реально такий, як був в дитинстві.
Може, трошки інший, бо ми використовуємо домашній майонез, а тоді використовували купований, але від цього він, можливо, навіть і смачніший. Поєднання тої солодкої моркви з чуть-чуть такими, знаєте, підоцтованими маринованими грибочками, ковбаса. Просто чудово. А головне, що це максимально доступні продукти, які зможе дозволити собі кожен. Обов'язково приготуйте такий салат. Я не кажу, що він стане вашим улюбленим, але однозначно час від часу ви захочете його готувати. Смачного!